У цьому відео я розкажу вам про комбінації клавіш, які допомагають організувати робоче поле при створенні фінансових моделей. Отже, до таких комбінацій клавіш я відношу приховування або розкриття прихованих стовпчиків або рядків. Для того, щоб перерахувати рядок, потрібно нажати комбінацію клавіш контрол дев'ять. Вуаля, рядок прихований. Для того, щоб його розкрити, потрібно нажати комбінацію клавіш контрол шіфт дев'ять. Отже, контрол плюс дев'ять це приховування рядка, контрол плюс Shift плюс дев'ять це розкриття прихованого, прихованого рядка. Для того, щоб е, приховати стовбець, ми натискаємо комбінацію клавіш контрол нуль. Для того, щоб його розкрити, контрол Shift нуль. Тобто все, що було з рядками, працює і для стовпців. Але замість дев'ять ми використовуємо клавішу нуль. Для чого використовується приховування рядків? При фінансовому моделюванні не рекомендов-, не рекомендується на робочому полі приховувати рядки або колонки. Але інколи потрібно обмежити робоче поле, скажімо, лише колонкою N та рядком двадцять п'ять. Отже, для того, щоб зменшити робоче поле, обмежити колонкою N, ми виділяємо колонку O. контрол-Shift. Далі контрол-Shift, клавіша управління курсором. Ми виділяємо всі колонки, які знаходяться справа від колонки O. І комбінація клавіш контрол нуль приховує ці всі колонки. Далі, для того, щоб приховати всі рядки, які знаходяться після рядка двадцять п'ять, ми виділяємо рядок двадцять шість. Комбінація клавіш контрол-Shift, е, Shift пробіл і е, утримуючи Ctrl-Shift і клавіша управління курсором вниз, виділяємо всі рядки, які знаходяться е, нижче рядка двадцять шість. контрол дев'ять, всі рядки нижче приховані. Далі. Е, часто в роботі потрібно вставити або видалити окремий рядок, або декілька рядків. Для цього теж існують комбінації клавіш. Але, на відміну від попередніх клавіш приховування рядків і колонок, перед тим, як вставляти чи видаляти рядок, його потрібно виділити. Shift пробіл, виділяємо рядок, Ctrl-Shift плюс, вставляємо ще одну, ще один рядок. Отже, це у нас комбінація клавіш Ctrl плюс плюс Shift плюс клавіша плюс. Для того, щоб вставити колонку, виділяємо Ctrl-Shift колонку і вставляємо. Якщо не потрібно, виділити. Як виділити? Щоб видалити колонку, достатньо нажати клавішу Ctrl-мінус. Ctrl мінус. Щоб вставити декілька е, рядків, ми виділяємо, наприклад, нам потрібно вставити два рядка. Виділяємо ці два рядка, нажимаємо Ctrl-Shift плюс, ось вони вже вставлені. Щоб вставити декілька стовпців, виділяємо декілька стовпців, Ctrl-Shift плюс, ці стовпці вставлені. Вони нам потрібні, Ctrl-мінус, ми їх видаляємо. Ctrl-V. Це все для цього заняття. Більше в наступних заняттях. Дякую за увагу.